Всім привіт! Ви на каналі ALEX. І сьогодні нове відео. АКВАПАРК. Я вже знаю, я вже зняв мільйона ігор про АКВАПАРК. А, і ми цю гру вже зграли, підписники, ви знаєте. І зна... Але з нами тепер знімається Макси.
Всім привіт!
Добре. Погнали!
Погнали! Дивіться, весь час хтось з нас е, щось їв, а тепер ми двоє їмо.
Угу. Роби скрін. Ні, я тоді був в синіх шортах і зараз буду в синіх шортах.
А, Саш, іди сюди, ти подумав про те, що я?
Помовчу. А підписники, ти думаєш, що поняли?
О.
А підписники то поняли, що ти думаєш? <laughs>
Ні. Ні, я не про те, що вона в мене вища, а тепер нижча.
А, а я подумав щось інше.
Саш,
А ні, подумав добре.
я йду до тебе.
Добре, Максим. Ходи. Е, на яку першу? Давай. Е, пішли, пішли, пішли.
Я вже приїхав до мене.
А ні, пішли на іншу, там, через там заліземо. Там є телепорт. Просто нам так буде довго тут.
Fuck you, fuck.
Зачекай. Давай, мам.
Я ззаду. Погнали.
Але впередом чуть-чуть буде більше приковбасувати і поганіше відео. Але ти з першого лиця знімай. Знімай з першого завжди. Домовляємось, граємо тільки з першого лиця. Це і екран так рух, е, ну.
Ай.
<laughs> От тебе снайпили в польоті.
Саш, ти подумав про те, що я?
Угу.
Та ти трубу. А тепер йдемо на вишку.
Я знаю, що це таке.
Я теж.
Ти не нажимай, не нажимай на там цю лінію. Ну що, Максим, зробимо е, перегонки, ніколи не здачі мабуть.
Чекай. Один, два, три. А, я виграв. Ай, я перемог.
Ні, я... Я виграв!
Ти виграв.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я ж підлетів до пані.
Там за мною. Добре, за тобою.
Зачекай, ми... ти мусиш показати підписникам всі гірки цікаві. Я тут знімав, і я ще не показував. Е, я показував всі гірки, крім ось цих підписників ось цих.
Я на неї хочу.
І тепер йдемо в цю. В ось цю ні, в ось цю ні, в ось цю ні. Ну тут як там, тут і так скучно. Підписникам що тут буде? То як там. Це для одного.
Давай, давай я на зеленій.
Але це не перегонки, окей?
Один, два, три, погнала.
Це не перегонки. І граємо з першого лиця.
Я знаю. А, прикол.
Просто ми завжди будемо так сперечатися, я прошу, я просипаюсь.
Ай. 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 Я вже тут, а ти де? Вот там приїхала ковбаса.
Ти чуть-чуть е, скоріше.
Іди сюди. Ти де? Іди сюди.
Я був на такому, тільки на туалеті. Ти був на туалеті водяній гірки.
Давай туди, туди наверх.
Але ти був на туалеті водяній гірки. Кажи, був чи ні?
Все, печеньку в рот?
Ти був на туалетній гірці. Ну ця, яка тебе там закручує.
Ні.
Я йду там. Просто йой-йой-йой-йой, як там.
Ми разом, ми разом, ми разом. Ми не віддільно, давай. Ти хочеш бути першим, мені не йшов? Стій. На цій не то, окей. З першого лиця, на всякий случай ще раз скажу.
Що за кров?
М-м. Це не кров.
Ну що ти, ти хочеш сказати на то? Ну хтось не знімався.
Я, я, я вже десь грошей.
Йдемо на чорно-жовто. Чорно-жовто, йдемо на жовто.
Ти написав собі чуть-чуть, я зараз не їм. Я був на них.
Обманщики. Ні.
Я був на них, я був на них.
Я на жовту я
Ай! Я на востах не бачив, я в вості не бачив, гірка під... Всі, давай, а ось тут, тут щось таке цікаве. Дивись, яка тут. До мене, Максим, до мене, до мене, ось тут цікаве. Подивись, на чому ми ж... Я ще на такому не катався, до мене. Та я тут, куди ти пішов?
Ні, я хочу сюди.
Та, Максим, подивись на цю, ми- я ще на такому не знімав. Вона кругла. Та, Максим, ми сюди знов прийдемо. Ми запам'ятали дорогу, запам'ятали все.
Ні, ну запам'ятала.
Та я, я сюди вже ходив, не бійся. Ну, не сюди, тільки на тамці, але я знаю дорогу.
Я червоний.
З першого лиця на всякий случай ще раз.
Ой.
Це для, це щоб YouTube зробив заставку. Я не знаю, можна YouTube. Зроби заставку відео ось таку. Все, надіюсь, що зробив.
Ай! Що тепер на то гірка? Куру ти там сірий? Давай іди. Улітай на Гаїті.
Не. One moment. Давай.
Подожди, я не можу сісти.
Нажимаю.
Погнали.
Ай.
Ай.
Тут всі потопились.
Хто катав, е, е, хто катався на цій гірці? На всякий случай. Ой.
Кобра. Що за кобра? Різнокольорова.
Звичайно.
Ну, звичайно вона. Я там.
Давай ти впереді.
Погнали!
Би було прикольніше, якби було більше кольорів.
Хочу вам сказати, що я грав, що я грав гру Аквапарк в Роблоксі, і, коротше, вона була взагалі не проработана.
А ось ця як тобі проработана?
Проработана. Бо я там просто їду на великій швидкості е, на кругу, і просто я такий зупиняюся, ми там п'ятсот кілометрів маємо їхати, ми такі.
Не через то.
Ну що делать? Отдыхать. А там ще й в тій грі треба було збирати гроші, щоб на неї прокататися.
О, а тут все було сложно, і тут кайф, по-перше, мільярди ігорків, що ти сто процентів якісь пропустиш і навіть не знайдеш. Це плюс. Що, біска... І, і телепорти — це величезний плюс. Скажи.
Сюди за мною.
А я там вже був. По-чесному.
Нічого ще раз приїдеш.
Ні, Максим, я навмисно сказав підписникам. Ми всі гірки знов попробуємо, але з тобою ще. Мені не що так буде, впереді чи ззаду. Стій, давай. Ми застрягли. Максим, зараз попробуй. Стій, давай попробуємо поштовхнути, поштовхнути, поштовхнути. Пробуємо поштовхнути. Ні, я випав! Я поштовхнув, але мене нема.
Я впав.
А я зліз, вона їде, Максим, я жену за нею, щоб сісти. Я сижу.
Падай. Зможу на ту гірку йти.
Максим, ну серйозно, для чого ти вилізаєш? Я міг поштовхнути і сісти.
Я вже бачу, куди ми зараз підемо.
Але всі перші на тамту.
Мгм. Алло.
Е, е, вилізай.
Ні, поїхав. Все, спав.
Зараз зачекай. Це не мінус гри, бо це... Бо тут можна було поштовхнути. Просто один раз застрягло. Я знімав відео на тридцять хвилин, цю гру знімав двадцять хвилин, а всі інші десять. То додум... додумайся, Максим. То що за двадцять хвилин е, навіть ні разу не було, а тут один раз. Просто ми не так сіли. Ми, ми зараз тільки що, е, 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 як там?
Все, тепер ти ззаду. Тепер ти вперед. То що за чел чорний? Скоро тікаємо, там негр за нами. Все, валим. А тепер за мною, а тепер за мною.
Я, здається, не поняв, на яку тихірку можемо телепортнутися на низ.
Ну, то його саме, най- саме найвище в світі.
Максим, що ти так довго? Я вже тут.
Нічого, хочу здохнути просто. Ми попробуємо жовту, червону, зелену і синю.
Ти везде великий.
Це ж
Так? Хоча я вам скажу, я, на якій я був. Я не, не був. Я не був на, на жовті і зелені. Я говорю в реальному житті на яких я. В реальному житті я не був на жовтій, не, не був. Я був на червоній в точ в точ. Тільки конструкція була міцніша. Я був на червоній в точ-в точ. По-чесному, то не то, що воно там всередині страшно. Тобі страшно, навіть тобі...
в тебе, в тебе дупа з зробити.
Нічого, то в тебе так само. Що ти хочеш, подивися.
Я знаю, мене здувся.
<laughs> За маленькі шортики тут говорю, е, для наших. За маленькі.
Для нас. Для нас.
М. Останні краплі Кока-Коли. Мяу, мяу, Мяу-мяу. Її більше нема. Що там пише? Только віп. Ігор.
Игроки!
One moment. Можна перескакнути? Ні, вона не дозволяє, там невидимі стіна.
Ах ти срака. За сраку. Іди сюди! Ні.
Та чи ні? Давай та все.
Мгм. Сюди.
Мені не мішає. На яку?
На американські гірки йдемо. Як там теж для віп, як теж.
М-м. Угу. Здалека подивися, там пише для віп.
Та йо. Дайте відео зняти.
Ну чи точно пише?
Ми можемо на гірку на той вот залізти через верх.
А ні, в реально, може, може там можна якось обійти? Ми зараз знайдемо баг, не переживайте, підписники. Та мені не що, що тільки ці. Яке би, мабуть, цю штуку, на якій можна літати, то навіть близько в сантиметр не можна підійти. двісті п'ятдесят?
Так, я не наверх. Давай!
Угу. Я...
Ах ти, стіна!
Зараз попробуємо знайти баг. Опана, а що, буде залізти дуже високо і перескакнути? Я чуть-чуть би зробив.
Я так робив, я самий верх заліз ніфіга.
А сі, Максим, а ходи сюди за мною. Давай телепортуємось до себе вверх. Не телепортуємось, ось тут, бачите, я, вот тут я за до тебе. І підіймемося на сходи і зверху впадемо туди. Не, не телепортуйся. Ми провіримо, може тут є якась... Ти телепортився.
Мгм.
Де ти? А, от там. Все зараз працює, я так думаю. Та ні, вже не віриться щось. Ні, воно навіть просто тобі в сантиметр не дає підійти. Там просто...
То добре, залазь сюди на тих от гірках прокатимося.
Призвати.
Я на них вже катався. І в реальному житті, і в цій грі. А ні, на, на, здається, на чуть-чуть інше.
Давай я.
Та, на чуть-чуть інше.
Три, давай.
Це не гонка, ще раз кажу.
А ні, дай.
Я тут.
Я не тут.
Щось тебе не бачу. Це щось так довго.
Ти як так скоро?
Я, Максим, я зразу туди вже був. І мене, коротше, я перевернувся і просто зі скорості світу гнав сюди.
Я хочу нову цю. В той ото. Саш.
М. М.
Понял?
Мгм. Давай попробуємо на тубзики. Ось це тубзик. Ось ти бачиш, прямо перед тобою тубзик. Ось це, ось це, що ти показував. Це був тубзик. Ось це все тубзик. Це все тубзик. Але обов'язково це тубзик, але це дуже частина тубзика.
Добре, телепортуйся до того берега, хочу на неї.
Але зачекай на мене там для двох.
Твоя дитинка хоче на гірку, а це дитина не пускаєш. Не файний тато, фу. Саша, після того відео все. Поїхали, я я здам. Давай скоро сюди. Погнали, погнали. Клас. Ай, моє плече.
О, ми попали в тубзик!
Туалет.
А тут, коротше, я ще раз. І те, що в тубзику, коротше, я знаю секрет, я, е, можна застрягнути люто. Але я ще ніколи не застрягла. Але не буває.
Ми тут ще п'ять годин. Саш, а ти знаєш, що ми тут ще п'ять годин будемо кататися?
В реальному житті так само я тобі говорю, в реальному житті мільйон.
Саш, Саш, five hours later. Ten hours later.
А?
Давай! Я, короче, що так голосно сказав. Давай.
День одинадцять годин спустя. Ми такі за одинадцять годин приходимо, так, ми тут вже спустились, о, нарешті. Я не можу пливсти.
Може, знімемо про ще якусь гру? Ну, не, ви- не закінчай відео ще про аквапарк. Не, не пиши аквапарк, у мене тут є. О, я зайшов водний аквапарк курорт, який мені, якого я ще не грав. Якого я ще не грав, але мені Роблокс сам сказав. Я навіть нічого не писав. Прям хочу зайти в гру, показую. О, якийсь аквапарк. Заходимо. От аквапарк чемодан, йой. Дивись, як прикольно, дивись, як прикольно. Що буде, як сісти на Максима? Обзор, що як сісти на Максима.
Ти що делаешь? Все в тюрьму.
Я, Максим, візьми чемодан. Ми приїхали сюди. У нас там їжа.
Так, ми йдемо. Добрий день. Вечір. О, ні, вечір в хату, то наша хата. Все, всі пішли. Так ніколи не робіть і не кажіть ніколи. Ну то потім можна і хештег. Саша понял.
Мгм.
Угу. Басейни, чемодани кидаємо взагалі, все погнали.
Закинули чемодани.
Сік. Я не хочу. Я сидіти не хочу. Sit down.
Максим, нажми скоріше бігати. Дивись, як ти будеш бігати.
Ура! Хоч в одній. Клас, які гірочки! М. Клас!
А ти попробуй покататися, а вже бомба. На бетон падаєш. Так ніколи не робіть.
Саша, як же високо! Я боюся туди спускатися.
Пішли на червоно. Я на червоно.
Ой, тут дуже... Все, я скотився.
Я Максим другу круту.
Давай, я тебе чекаю.
Я за... Максим, коротше, я тут застряг. Все, я, я відстряг. Та ні, Максим, я застряг. Спасайте!
Їдь!
Спасайте! Спасайте!
Їдь! Ну, встань і поїдь далі.
Ах ти криса, я все бачу.
Йди сюди.
Хочу туди, хочу туди.
А що я? А що як в середині гірця скоро побігти? Біжу аж прям дві тисячі скорості.
Ага, ніфіга. Просто тут зараз челопяк молодой їде, ми такі здорово. Ай, ай, куда ти поїхало? Та ну йо! Дурак.
Та йо, я не можу нарешті залізти. Ну, все, іншу гру, іншу гру. То дві тисячі шістсот п'ятдесят багів. По заставці вже легенда гра. Я так, я так говорив, її грають три людей, тим більше ти, третя. Виходь. Приєднуйся. Я і грав.
Я, я уявляю ту гру. п'ятсот людей, там черги. Ой, я. Ай. І то быстро пора. Тормоз?
Ти де? Дивися. Дивися, що в мене є.
Ні,
Сі, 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 Максим. Але стій, відпусти.
лапа.
Ну, е, нажми на F, щоб встати. Тати, можеш так літати, нажми на F, щоб встати. І дивись. Нажми е, е, колесо фортуни, і мені випало сказати, що ось ця синя суперсила за нуль, за скільки процентів? За один процент. Волшебний водяной шар. Шар. І сказати, що робить цей волшебний водяной шар? Ти крути колесо фортуни, крути.
Я покрутив.
Що випало?
сімдесят п'ять доларів.
А мені один процент вод- е, волшебний залізний шар. Де що він робить?
Давай залізай. Давай.
У мене на польоті. Ми прилетіли. Нажми на F, щоб встати.
Я боюсь. Я не трогаю.
Граю з пер...
Ото тут там попали, я сказав.
Можна грати з першого лиця і з другого, ок?
Давай ще раз куди телепортируюсь. Я не знаю, там присутствує.
Скоро сюди повернувся, то тобі капець. Скоро сюди
Куди повернувся, ти вже пройшов. Ось так.
мільйон метрів без
Так не робіть, підписники.
Що дальто? Що дальтонік?
Багато. Зараз я злечу, я здалека, я в кінці карти, зараз кудись лечу. Здається, я тебе бачу.
Та то ти.
Так? Максим, в мене капелюха нема. То нічого мені, я в мене капелюх. Добрий день. У мене капелюх поламався.
Давай сюди.
Що, Максим, що ти ржеш? Получив? А скажи, що з тобою?
Давай.
Стій, зач... Та я запарався. Та й мене причепилося в землі, мене людина тримає якась. Все, я спустився.
Молодець. І виходимо з гри. Така світло. Я думаю,
Може, більше ми якось про два ігри. Скільки ми знімали?
ні, двадцять дев'ять вже. Ну, тридцять хвилин.
тридцять хвилин. Давай, добре, всім па-па. Я була на каналі Алекс. Всім.